Сама най- найбезпечніша машина в світі.
Його б'ють, б'ють, а воно їде, падла.
Купляйте собі Volvo і катайтеся на здоров'я.
Мої вітання. Ви дивитеся телеканал Конкурент ТВ. В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо шукати автомобіль марки Volvo різного стану, ціни та комплектації. А також розпитаємо продавців, чи справді Volvo такі надійні та міцні. Сірий Volvo ес вісімдесят дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна два і п'ять літра дизель. Продавець стверджує, що в цій автівці салон зроблений зі шкіри, а також наявний клімат-контроль та два ключі. За цю автівку продавець просить дванадцять тисяч триста доларів. Шукаємо Volvo і запитуємося продавців та покупців, чи вони настільки надійні і круті. От.
Volvo? Дуже надійні.
А чому так? От кажуть, що німці найнадійніші, а тепер Volvo виходить.
Ні, Volvo саме надійне.
Так?
Звісно. Я сам маю Volvo, Volvo гарненьке їде.
А чому?
Його б'ють, б'ють, а воно їде, падла.
Ага.
Все.
Зрозуміло.
Ну, звісно.
А от скільки вже на Volvo катаєтесь?
Тисяч тридцять, напевно, вже двадцять п'ять наїздив точно.
Volvo ві п'ятдесят також сірого кольору, але вже в універсалі дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра дизель. За цю автівку продавець просить сім тисяч п'ятсот доларів. Також продавець стверджує, що за цю автівку можна буде сторгуватися. Ось тут у нас ще одне Volvo, але вже позашляховик. Зараз також глянемо, що в ньому є цікавого і за скільки продають. Так, тут у нас автівка дві тисячі дванадцятого року випуску, об'єм двигуна два і чотири літра дизель, пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Ну і за цей такий габаритний джипик просять вісімнадцять тисяч двісті доларів. Продавець відчинив нам цю автівку і зараз ми подивимося, що цікавого є всередині. Отож, тут шкіряні сидіння, також коробка автомат, мультимедіа, є кондиціонер, мультикермо. Також ззаду цей джип, він є загалом семимісний. Також всі сидіння ззаду вони зроблені зі шкіри. В принципі, автівка дуже вмістка, зручні сидіння. От я зараз сиджу дуже м'яко, гарно. Загалом, я гадаю, що цю автівку можна брати для такої великої сім'ї, возити діток кудись в садочки, школу і так далі.
Volvo дуже хороша машина. І дуже надійна. Е, іншої машини, як Volvo, по безпечності немає кращої машини. Volvo – це одна із самих кращих.
Ви колись продавали Volvo?
Я Volvo не продавав, але я про машини дуже багато знаю.
Так що не брешуть, та в інтернеті?
Ні, ні, ні. Правду вам кажуть. Купляйте собі Volvo і катайтеся на здоров'я.
Добре, дякую велике.
<laughs> Прошу.
Гарного дня вам.
Вам також.
Так, синеньке Volvo, також в універсалі дві тисячі десятого року випуску, достатньо економне, один і шість літра дизель. Як вже продавець розповів, все працює, вона без підкрасів, клімат-контроль, парктроніки різні і так далі. Салон зроблений зі шкіри, шкіряні сидіння бачимо, мультикермо бачимо є, також мультимедіа, є кондиціонер, але тут ручна коробка передач. Також ззаду достатньо вмісткий салон, можна сісти втрьох спокійно і нічого не буде заважати. І також бачимо, що достатньо вмісткий багажник, його звідси навіть видно, тобто можна щось перевозити таке громістке. Сіра Volvo ві п'ятдесят в універсалі дві тисячі четвертого року випуску. Об'єм двигуна два і п'ять літра турбобензин. Продавець вказує, що тут пробіг двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. За неї просять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Також можна сторгуватися. Великий та комфортний універсал Volvo ікс сі сімдесят. Він є повнопривідний, об'єм двигуна три і два літра бензин. Продавець зазначив, що пробіг у цієї автівки двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Також продавець зазначив розхід палива – це дванадцять літрів по місту і вісім на трасі. Стверджує продавець, що цей автомобіль їздив на великій відстані по Європі. Однак найголовніша фішка цього автомобілю така, що мотор може підійти під установку газ-бензин. Продавець хоче за нею отримати одинадцять тисяч п'ятсот доларів.
Сама най- найбезпечніша машина в світі.
Серйозно?
Да.
Бо в інтернеті такого пишуть і ходимо, розпитуємо, чи справді це так.
Правда?
А от кажуть, що німці надійніші.
Ідіть з Богом.
Ми знайшли новеньку, ефектну, красиву машинку, від якої просто жарко хочеться роздягатися. Це Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску в білому кольорі. Господи, як тут все красиво.
Тут є величезний монітор, можна все перемикати, сенсор гарно працює. Також тут автомат, коробка передач, шкіряні сидіння, ззаду також шкіряні сидіння. Дуже зручно, вона така масивна, гарна, така ефектна, тобто ти на ній їдеш і дивишся на всіх як Бог. Тож, я вважаю, що така автівка дуже приглянеться якимось бізнесменам або гарним жінкам, які хочуть їздити на таких автівках і мають, звичайно, кошти на неї. Для цієї такої великої гарної автівки джипа досить невеликий об'єм двигуна, два і нуль, дизель. Це повнопривідна автівка, за неї продавець просить тридцять шість тисяч п'ятсот доларів. Також зараз ми глянемо на чорну таку ж автівку, тільки, здається, вона вже новішого року. Зараз ми глянемо. Ось вона чорненька. Так, вона дев'ятнадцятого року, вона на рік молодша, новіша. Тут також автомат, два і нуль дизель, тут сто сімдесят тисяч е, кілометрів пробігу. Ця автівка трішки дешевша, ніж біленька. Попередня вона коштує тридцять три тисячі п'ятсот доларів. І також продавець нам розповів, що тут передній привід, хоча в білій був повний привід. Зараз ми також спробуємо сісти, подивитися, порівняти. Тут, в принципі, все майже те саме, також шкіряні сидіння, салон в чорному кольорі виконаний, також є величезний екран, мультимедіа, коробка передач, автомат. Також все дуже вмістке, зараз ми спробуємо навіть відсунути щось. Ось, є різні відділення, тобто достатньо така вмістка, вона комфортна, можна поставити водичку, там стаканчики різні. Також ось тут у нас от різні документи, також дуже вмісткий бардачок. Дзеркало. Дзеркало реально бомбове, я ще таких, якщо чесно, не бачила. Тож я гадаю, що з цих двох автівок, якщо маєте достатньо хороший бюджет, то можете приходити, вибирати, торгуватися, можливо, з продавцем і обирати між білою і чорною. Реально дуже ходові кольори, і вони дуже, ці автівки, ефектні. Ну що ж, ми обійшли Луцький авторинок і знайшли дуже багато автомобілів марки Volvo. А також опитали продавців-покупців, чи справді вони такі надійні та безпечні. І всі одноголосно сказали так. В ефірі була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.